Привіт, друзі! Це програма «Вважайко». Веселка дуже схожа на півколеса. Чому та коли вона з'являється, запитаємо у малят.
Дождик полил, и солнышко посветило, и, и появилась радуга разноцветная. После дождя капельки капают, а солнце своими лучами отражает радугу.
После дождя в воздухе появляются незаметные капельки воды и, и солнечные лучи, которые просвечивают через них, видны нам разноцветными полосками, и это мы знаем как радугу.
Радуга – это когда дождь проходит и солнце светит, а капли превращаются в разноцветные. Когда они на землю падают, появляется радуга.
Зимой бывает радуга?
Нет.
А почему?
Потому что зимой сол- солнышка нету и тучи.
Угу.
Солнышко есть, только оно не греет.
Почему не бывает радуги зимой?
Потому что снег идет.
Ну, снег и снежинки. Летом бывает теплый дождь, а зимой холодный дождь.
Какие бывают у радуги цвета?
Красный, оранжевый, желтый, зеленый, голубой, синий, фиолетовый.
Желтый, зеленый, фиолетовый, синий, фиолетовый. Каждый охотник желает узнать, где сидит
Да, охотник.
Фазан.
фазан.
Зачем нужна радуга? Какая-то есть у нее?
Чтоб веселить детей.
Ми почули думку дошкільнят, а тепер наукова версія. Веселка – один з найцікавіших об'єктів, які ти можеш побачити в теплу пору року. З'являється вона лише тоді, коли на дворі пройшов дощ чи був сильний туман, або ж до них. Адже до та після такої мокрої погоди в повітрі знаходиться багато водяних крапель. Райдугу можна побачити і тоді, коли в спекотну ясну погоду в повітрі ллється багато води. Це може бути біля фонтанів, водоспадів чи навіть тоді, коли твої батьки поливають зі шлангу городину. Як же утворюється веселка? У цьому, як ти вже знаєш, їй допомагають сонячні промені.
Насправді промінь сонця має білий колір. Однак, коли він проходить крізь краплинки води, що висять у повітрі до чи після дощу, з одного кольору стає аж сім – червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Чим вище ти знаходитимешся по відношенню до землі, тим чіткішими будуть кольори райдуги. Причому веселку можна побачити не з усіх боків, а тільки якщо сонце буде у тебе за спиною, а дощ попереду. Тому й буває веселка лише вранці та ввечері. От ми і дізнались нову цікавинку, а тепер...
Мультфильм!
Спокойной ночи. Goodbye.